Дівчата, ну і нащо ми втекли від хазяїна?
Там було так тепло, там нас смачно годували.
Що ж не пізно повернутися?
Я гадаю, смак.
Давайте повернемося, будь ласка!
Будь ласка!
Ні! Незалежність має бути незалежною.
Що? Ми з бабусею знайшли нову домівку.
Що там, мамо?
Ой, Лолі, там сир, там сироварня, там рок, фор.
Мамо, швидше туди!
Стоп, любі, я повинна вас попередити. Перед тим, як ми зробимо цей свідомий крок у нове життя, я хочу попередити вас, що там є невеличка проблемка.
Яка ще проблемка?
У цій сироварні мешкає кішка? Ні! Не кішка! І ще гірше!
Дві кішки?
Ні! Там мешкає одна мишача
Велика сім'я!
Ой, та що тут такого страшного? Вони ж такі, як і ми.
У тому то річ, що не такі. Вони сірі!
Абсолютно
Сірі! Сірі! Миші!
Ой, мені щось погано.
Такі!
І з цими мишами ми збираємося жити під одним
дахом бабуни сірими!